Друзі, привіт! З вами Bilyk, і сьогодні з компанією BGNArmo ми на моєму каналі розглянемо їхню продукцію. Що саме ми отримали? Ми отримали ось такий от полум'ягасник, упакований у м'якеньку поролон. Він має ось таку от чудову форму. Він доволі легкий, розбирається для зручної чистки. Сплав дуже міцний. Зараз його будемо приміряти на мою арочку, а пізніше поїдемо на полігон, будемо тестувати його. Дивіться. Ну, красота. Що наступне ми будемо дивитися, це ось такий ось. Опа. Шестигранник. Моноблок під оптику. Має невелику вагу, причому зовсім алюмінієвий сплав. Хлопці дуже заморочилися, у них дуже класна гравіровочка BGNArmo. Номери болтів є. Ну, зараз теж будемо його приміряти на мою арочку під мій загонник. Тому зараз буду розбирати і демонструвати вам. Ну що, друзі, повертаємося до нашого полум'ягасника від компанії BGNArmo. Будемо зараз монтувати на мою арочку. Стандартна різьба у них під любу арку 1/2 на 28. Зараз ми мій знімемо. Ой, вибачте. Цей накручуємо. Потім треба затягнути. Виглядає він, звісно, класно. Дивіться. Мені подобається. Але його функціонал ми будемо дивитися завтра на полігоні. Ми виїжджаємо, будемо його тестувати вже з набоями. Так, далі. Наступним кроком ми міняємо нам моноблок. У мене стоїть загон 1.4. Хлопці мені прислали, я ж кажу, такий от моноблок новий. Зараз ми його замінимо і подивимося, як він виглядає. Друзі, я тут трошки розібрав свою арочку. Зараз я хочу демонструвати, як вони виглядають по вазі. Навіть не знаю, це, мабуть, все-таки важчий трошки, але він і більший, і має міцнішу раму, мені здається.
Ну так, тут трошки він міцніший. Ось дивіться, це від компанії BGN. Це стоковий мій. Зараз ми будемо кріпити до оптики. Я вам трошки пізніше покажу. Так, ну що, я зібрав докупи. Ну, чесно скажу, дуже гарно виглядає. Набагато красивіше, ніж мій рідний. Зараз треба ще закріпити його на арці. До речі, з приводу закріпити. Добре, що є всі шестигранники. А, до речі, дивіться. Знизу є фіксатор, щоб він не йорзав. Оп. Щоб ви розуміли, про що я, тут є номери, як закручувати болти. Ось так от виглядає комплект від BGNArmo, полум'ягасник плюс моноблок. Мені здається, дуже кльово. Мені подобається моя арочка. Я думаю, що і вам, якщо ви купите у них і моноблок, і полум'ягасник, вам буде теж більш подобатися ваша арка. Ні, вони і так дуже гарні, але з цим додає трохи шарму. Тому ми завтра їдемо на полігон тестувати полум'ягасник. І залишайтеся з нами. Дивіться далі. Друзі, щось на полігоні пішло не те зі звуком, тому записую поверхи. Дивіться, полум'ягасник працює на всі 100%, полум'я ми не побачили, але, на мою думку, з'явилася трошки більша віддача, як він почав підпригувати. Дивіться, зараз буде відео.
Друзі, ось ми вернулись з полігону. Ми протестили полум'ягасник, моноблочок. Мені все сподобалось. Я рекомендую цю компанію, тому переходьте в описі на їхній інстаграм. Якщо вам цікаво, замовляйте собі чи моноблок, чи полум'ягасник, чи комплектом. Я думаю, якщо буде комплектом, вам зроблять знижку. І до нових зустрічей. Слава Україні!